Делегацію у складі власників та представників чеських компаній очолював посол Чеської Республіки в Україні Вітіслав Півонька. Під час зустрічі у приміщенні міськвиконкому мер Калуша Ігор Насалик розповів про економічний потенціал міста, його вигідне географічне положення. Повідомив, що готується закон про оголошення Калуша зоною особливого економічного сприяння. З-поміж іншого, міський голова похвалився здобутками калушан у царині спорту. Зокрема, згадав срібного призера Пекінської олімпіади Василя Федоришина, а також запропонував чехам зустрічатися на нашій льодовій арені у товариських хокейних матчах.
Мы здесь сегодня, это крупная группа наших предпринимателей из Чешской Республики. Мы это очень уважаем. Мы приехали как в ваш регион, в ваш город, поговорить о возможностях, а в реалитет принести эти слова о сотрудничестве, о том, как мы близки исторически. Тоже, тоже эти дни я уже сегодня потом говорил, что это не только по экономическим отношениям, это по ценностям, это поэтому, что Чешская Республика всегда и теперь есть для многих ваших граждан тоже с этого региона такая другая страна, где они, где они живут. Это, это тоже завязки для нас. Мы очень рады за эту возможность. Я потому что не хочу говорить официально, потому сегодня мы здесь, поэтому чтобы наши предприниматели поработали, искали, искали возможности. Я передам потом слово ему. Ну, хотел бы, что вы говорили о хоккее. Вы не знаете, что я когда занимался хоккеем.
У складі делегації тридцять чотири особи, представники чеських і чесько-українських компаній. Ці фірми займаються різноманітною діяльністю, зокрема постачанням медичного та фармацевтичного обладнання, виготовленням кабелів, труб, систем біологічного очищення стічних вод, когенераційних установок, технологіями з виробництва біопалива, експортом сільськогосподарської продукції і техніки, матеріалів для меблевої промисловості, орендою офісних приміщень, машинобудівною, металургійною, енергетичною та іншими галузями. Міський голова закликав промисловців та потенційних інвесторів до співпраці.
Сейчас оно готовится в комитете, закон про те, щоб визнати територію Калуш як зоною економічного сприяння. Что это говорит? Это говорит, что совсем другая налоговая база должна быть. То есть есть определенные преференции. Если это как бы нам удастся сделать, то это будет как бы достаточно неплохой стартовой площадкой для того, чтобы минимизировать, скажем, вопросы вложения средств. Что имеется в виду? Что любое оборудование, которое ввозится, никаких Нету первый год, условно, там нет абсолютно совсем другая налог на прибыль, совсем другая, скажем, шкала налогообложения. Это даст возможность как бы неплохо стартовать. Поэтому мы еще хочу рассказать, что мы очень рады любому сотрудничеству, а тем более с вашей республикой.
Після ознайомлення з інформацією про економічні можливості Калуша та обговорення з представниками бізнесу міста конкретних бізнес-пропозицій, гості побували з екскурсією на одному з успішних калуських підприємств – товариству з обмеженою відповідальністю «Синтелон УА», та ознайомилися з його роботою. За даними статистики, за обсягом вкладення прямих іноземних інвестицій з наростаючим підсумком, Калуш випереджає навіть цілі області. Так, цей показник у нашому місті станом на початок року становив понад двісті шістдесят п'ять мільйонів американських доларів, а зокрема у Тернопільській області лише шістдесят п'ять мільйонів, Хмельницький – сто вісімдесят три з половиною, місті Івано-Франківську – понад сто тринадцять мільйонів доларів. Склад делегації такого рівня, за словами заступника міського голови Руслани Вайди, свідчить про те, що Калуш, маючи сприятливий бізнес-клімат, продовжує привертати увагу як місто і промисловий центр Прикарпаття, де можна успішно реалізовувати інвестиційні проекти.